S.T.A.L.K.E R два отримав оновлення колекційних фізичних видань. Цієї ночі на сайті гри, власне, stalker два крапка ком оновилися всі видання. Здавалося б, оновилися та й добре, але не все так просто, як здається з першого погляду. Разом з оновленнями ми отримали нові фото кожного видання, від стандартного до ультимативного. Розгледіти там справді є що, і дуже важливо те, що за допомогою нових фото ми можемо отримати доволі корисну інформацію безпосередньо по самій грі. Деталей справді чимало, тож давайте зосередимо нашу увагу на кожному. Друзі, нагадую, невдовзі ми будемо розігрувати мій П К та ві ар-шолом. Головна умова – бути підписаним на мій канал, тому хто ще цього не зробив, швиденько підписуйтеся. А ми поїхали далі. Найперше, що кидається в очі, це нарешті українізована нашивка монолітівців, тоді як в минулій версії видання нашивка була зображена з російським написом, тому переписування лору починається навіть ось з таких маленьких деталей. Щодо волі, там теж ми отримали певні зміни. Подейкують, що з нашивки волі зник прапор та тризуб, але по знайденій мною інформації на минулих скрінах з неоновленого видання на нашивці волі я не знайшов державних символів, щоправда, на оновленій нашивці чітко помітні синьо-жовті кольори. Та найцікавіше для мене це долг. Так, не обов'язок, а саме долг. Я неодноразово стверджував, що в сиквелі долг буде саме долгом, ніяким не обов'язком. Хвала GSC, що вони не ведуться на цю абсолютно абсурдну ідею з перейменуванням угрупування долг. В мене на каналі є відео, де я чітко пояснюю, чому воля – це воля, а долг – це саме долг. В двох словах нагадаю мою позицію. Тож воля – це алюзія на проукраїнські настрої. Веселі, безтурботні та ніби з пацифістичними поглядами, але за потреби дадуть прочуханки навіть самим екіпірованим та небезпечним ворогам. По лору гри ми можемо спостерігати та навіть, я б сказав, інтуїтивно відчувати наш український дух під час взаємодії та спілкування з цими хлопцями. Долг, в свою чергу, це проросійські настрої, злі, суворі та без жодного натяку навіть на щонайменше почуття гумору. Колоритом російського солдафона так і віддає від них. Якщо що, я не хизуюся, але перший, хто детально пояснив ідею з алюзією долгу на проросійські сили, був саме я. І увага, крінж-момент. Саме із-за того, що долг – це, вкотре повторюсь, алюзія на проросійськість, деякі абсолютно в кавичках дивні люди вимагають відміни цього угрупування з сиквелу. Нічого тупішого за всю історію створення сиквелу я, мабуть, не чув. Come on, яка відміна долгу, хлопці? Ну давайте відмінимо оригінальну трилогію, бо там є той самий долг, який спілкується російською. Давайте відмінимо GSC, бо ось, думаю, там хтось колись теж спілкувався російською. Ну це ж абсолютний абсурд. Яка відміна долгу з сиквелу? Навпаки, в оригіналі для мене завжди були свої умовні протагоністи, тобто воля, та умовні антагоністи, тобто долгівці.
Гра дає тобі вибір бути на стороні поганих долгівців або ж за своїх, за волю, йти і як абсолютних ворогів долгівців класти до останнього. В цьому і є суть лору гри, як же ви цього не розумієте? З монолітом там взагалі все набагато глибше та складніше, але це питання вже потрібно розкривати в окремому відео. Власне, ні краплі не здивуюсь, що якщо за відміну долгу топлять ті, хто все життя спілкувався російською, а коли прижало дві тисячі двадцять другого, то в один відомий нам всім день почали співати солов'їною. Так це не працює, якщо що. Друзі, зараз ми повинні трішки відійти від основної теми, так як сьогодні по-справжньому особливий день. Знаєте, серед нас є той, без кого і не було б взагалі ні нашого, ніякого іншого сталкерського ком'юніті, без кого наше життя не отримало б цього атмосферного всесвіту, в який ми повертаємося щодня. Без перебільшення, ця людина створила світ, в якому ми з вами живемо, навіть коли безпосередньо там не знаходимося. Завдячуючи цій людині, наше з вами життя має в десятки разів більше сенсу та задоволення. Ціла епоха створена завдяки йому. Так, сьогодні святкує свій день народження Сергій Костянтинович Григорович. Тож особисто від себе хочу побажати в першу чергу нових досягнень на шляху до великої перемоги. Адже, як казав сам Сергій Костянтинович, це його першочергова мета. Міцного здоров'я, адже великі звершення потребують великих зусиль і самовіддачі, а також натхнення у всіх починаннях, якими, я впевнений, Сергій Григорович ще неодноразово нас приємно здивує. Ну і успішного релізу сиквелу того всесвіту, який він нам подарував на довгі десятиріччя. А свої побажання ви можете висловити в коментарях. Також на ресурсах фундації LesiaUA в честь дня народження Сергія опублікували таке повідомлення, цитую: «Хочете привітати Сергія з днем народження? Надішліть нам на пошту ідею, яка зможе допомогти людям і наблизити нашу перемогу. Посилання пошти фундації залишу в описі під відео». Повертаючись до нашої основної теми, на оновлених фото фізичного видання також ми бачимо певні бокси та кейси. Ось погляньте. Ситуація стає цікавою. Можливо, я занадто далеко йду, але бокси і кейси – це те, що відсилає мене до, ну, буду небагатослівним, наприклад, до Counter-Strike. Думаю, ви розумієте, про що я. Якщо ж не рофлити, то скоріше за все це просто бокси, в яких це все діло буде доставлятися до кінцевого споживача. Але якщо що, ідея з боксами мені подобається, чому б і ні, я не проти. Щодо цін, так як це фізичні видання, звісно, вони коштують чимало, особливо ультимативна версія. Це було давно та неправда, але раніше ультимативне видання коштувало вісім тисяч дев'ятсот гривень. Зараз же, до прикладу, в розетці воно коштує вісімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Щоправда, на офіційному сайті ціна вказана триста сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять доларів. І якщо переводити на теперішній курс, це буде чотирнадцять дев'ятсот вісімдесят три гривні, коротше п'ятнадцять тисяч, на відміну від дев'ятнадцяти, що в розетці. Не знаю, як на релізі буде це працювати, але враховуючи факт зміни видання на сайті, може вказувати на якісь анонси від G S C в найближчий час. Ну і врешті-решт, давайте оглянемо детально кожне з оновлених видань. Стандартне фізичне видання, ціна п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять доларів. Сюди входить гра, стілбук, лист від розробників, сувенірна перепустка в зону та набір стікерів. Лімітоване фізичне видання, ціна сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять доларів. Сюди входить гра, стілбук, лист від розробників, сувенірна перепустка в зону, набір стікерів, мапа зони, постер, нашивки, військовий жетон та брелок мультитул з кресалом. Колекційне фізичне видання, ціна сто сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять доларів. Сюди входить гра, стілбук, лист від розробників, сувенірна перепустка в зону, набір стікерів, мапа зони, постер, нашивки, військовий жетон, брелок мультитул з кресалом, артбук та колекційна фігурка. Та врешті-решт ультимативне фізичне видання, ціна триста сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять доларів. Сюди входить гра, стілбук, лист від розробників, сувенірна перепустка в зону, набір стікерів, мапа зони, постер, нашивки, військовий жетон, брелок мультитул з кресалом, артбук, колекційна фігурка, лампа, артефакт та сталкерський рюкзак. На сьогодні це все, але сподіваюсь, що ось ці зміни на сайті пов'язані з тим, що G S C готують для нас порцію гарних новин. Що ж, ми чекатимемо далі, а ви не забудьте поставити палець догори та обов'язково підписатися на канал. Слава Україні! І ще практично пару секунд вашої уваги. Хлопці, які напередку від початку повномасштабної війни, просять про допомогу. Другий інженерно-позиційний взвод двадцять третього полку терміново потребує кошти на ремонт автівки. Звіт збору, звісно, буде обов'язково. Реквізити для поповнення банки «Ремонт авто для З С У» будуть в описі під відео. Допоможіть хлопцям нищити ворога. Слава Україні!
Друзі, усім привіт! Відкриваємо ще один терміновий збір на ремонт автівки. І дуже просимо вашої допомоги. Кожна гривня, кожен репост буде дуже цінним. Звіт ми обов'язково зробимо. Заздалегідь усім дякую за вашу допомогу і разом до перемоги.